Шановні українці, шановні християни, я вітаю вас усіх любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Христос воскрес і воістину воскрес. Нам Бог допоміг, і ми прожили цей рік війни з різними переживаннями, стражданнями, і Бог допоміг нам, друзі мої, і ми під час війни відзначаємо і святкуємо вже другий раз Пасху, великий день, славне Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Дозвольте, я прочитаю декілька слів із Святої Євангелії і дій апостолів, з проповіді апостола Петра, і скажу декілька слів для слави Божої і для нашої підтримки. У Діяннях апостолів у 10 розділі ми читаємо ось такі слова. Пишуть, говорить апостол Петро, і пише про це нам апостоли. Ми є свідками всього, що він робив у юдейському краї та в Єрусалимі. Його вбили, повісивши на дереві. Та Бог воскресив його на третій день і дав йому з'явитися не всім людям, але свідкам, які були наперед призначені Богом, нам, які з ним їли і пили по його воскресінні з мертвих. Він наказав нам проповідувати народові та засвідчити, що він призначений Богом суддя живих та мертвих. Про нього свідчать усі пророки, що кожний, хто вірить у нього, його ім'ям отримує прощення гріхів. Шановні глядачі, я хочу сказати декілька слів про нашого великого Спасителя Господа Ісуса Христа. Свята Євангелія відкриває нам таку правду, що Бог полюбив світ і дав свого Сина. Біблія свідчить, що Ісус Христос на землю прийшов добровільно. Він свого часу сказав слова: «Ось я, Отче, іду виконати волю Твою». Нам Біблія свідчить, що Ісус Христос, Син Божий і Бог, умалив себе, смирив себе, став слугою, і добровільно Бог став людиною і прийшов в людськім тілі через Марію, щоби стати Спасителем усіх людей. Отже, друзі мої, Ісус Христос прийшов на землю для нас. Він це все зробив для нас, щоби знайти і спасти людей. Писання свідчить, що Ісус Христос жив на землі простим, таким небагатим, убогим життям. Син Божий, Цар царів, жив на землі дуже просто, небагато, це все робив для нас. Писання свідчить, що Ісус Христос служив, друзі, і багато служив. Він звільняв людей від гріха, від сатани, від демонів і від хвороб.
Він той самий колись, сьогодні і навіки. Дорогі мої, і Він служив для нас, людей. І його служіння сьогодні рухається через Слово Боже, через Святий Дух і через церкву. Так само сьогодні рятує, спасає людей від сатани, від гріха, від демонів і від хвороб. Ми маємо це розуміти і бути вдячні Господу. У нас є надія, у нас є Спаситель, у нас є Господь. Хай Бог поможе нам усім бути мудрими у цих всіх питаннях. Другими, Писання свідчить, що Ісус Христос прийняв муки і постраждав. І страждав Ісус Христос, друзі, також за нас, за людей, замість нас, через наші гріхи, за наші гріхи, друзі. Господь взяв на себе велику таку справу, звершив такий подвиг, пострадав замість всіх людей. Ми маємо це розуміти і бути вдячні Господу во ім'я Ісуса Христа. Дорогі мої, Писання говорить, що Ісус Христос при стражданнях пролив свою святу кров. Це важливо, дорогі мої, це дуже важливо. Ми маємо знати, що коли ми сьогодні увіруємо, обратимося до Бога і покаємося в наших гріхах, то кров Ісуса Христа очищає нас від усякого гріха. Але спочатку ми маємо увірувати, ми маємо, друзі, покаятись в гріхах, ми маємо визнати наш гріх і попросити Бога, щоб Бог простив. Тоді кров Ісуса Христа очистить нас від усякого гріха. Слава Богу вічному! Нехай Господь нам поможе, друзі мої, знати ще одну велику правду, що Ісус Христос помер. Помер на хресті. І Біблія свідчить нам, що Ісус Христос помер замість усіх людей. Він Бог, Він начальник життя, Він Спаситель світу. І Він прийняв, друзі, смерть, помер за всіх людей, дорогі мої, щоб за нас заплатити, щоб люди не помирали, щоб люди не страждали і отримали велике спасіння у Христі Ісусі. Це, друзі, важливо, ми маємо знати. І ми знаємо ще одну велику правду, що Бог воскресив Ісуса Христа. Дорогі мої, Христос воскрес, і Він воістину воскрес. Нехай ім'я Господнє буде благословенне. І навіть воскресіння Христова звершене Христом для нас, щоб нас оправдати, підняти, звільнити і заступитися за нас. Господь цю велику справу зробив для нас. Нехай Бог нам поможе. І так, друзі, згадаємо ще раз. Ісус прийшов для нас, жив для нас, служив для нас, постраждав за нас, помер замість нас, пролив свою святу кров, щоб очистити нас, воскрес, дорогі мої, для нашого оправдання. Отже, все, що написано в Святій Євангелії, Ісус Христос приходив і звершив для нас, для людей. Ми маємо це розуміти.
І це велика блага звістка, що Бог у Христі звершив великий план спасіння і хоче Бог, щоб всі спаслись. В Писанні написано, що Бог нині велить всім повсюду покаятись. Друзі, там в Писанні написано, хто увірує і охреститься, він буде спасений. Хто не увірує, він буде осуджений. Нам Бог допоміг, друзі, сьогодні ще раз відзначити, прославити і звеличити Господа, Його славне Воскресіння. Нехай Бог поможе нам усім це зробити правильно, щоб наше серце наклонилося до Бога, щоб ми були благословенням нашій родині, провідали батьків, провідали дітей, помолилися за воїнів наших, помолилися за полонених, за сім'ї пострадавших, підтримали чим могли, щоб, друзі, наша ця Пасха було таке гарне свято, де прославлявся Бог, де було благословення нашій родині, ми мали переблагословення в наших церквах і обов'язково була велика поміч всім нужденним во ім'я Ісуса. Отже, Христос воскрес, воістину воскрес!